Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Хрусткий зовні, з сиром, часником та свіжою зеленню. Перед таким хлібом Хассельбек важко встояти, а ще його дуже легко приготувати. Тож, нам знадобиться один великий батон. Розрізаємо його на три частини і потім нарізаємо на скибочки товщиною півтора сантиметри, але не до кінця. Можна скористатися двома дерев'яними паличками, які не дадуть розрізати хліб до кінця. Хассельбек – це спосіб нарізки продуктів, коли надрізи робляться не до кінця. У нас на каналі є рецепт такої картоплі. Тепер до п'ятдесяти грамів розтопленого вершкового масла додаємо п'ятдесят мілілітрів олії, пів чайної ложки солі, три-чотири зубчики часнику та подрібнену зелень петрушки. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Змазуємо скибочки цим часниковим маслом з зеленню та викладаємо між ними натертий сир. Його знадобиться сто п'ятдесят грамів. Накриваємо хліб фольгою та запікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Потім знімаємо фольгу і тримаємо в духовці ще п'ять-десять хвилин, щоб утворилася хрустка скоринка. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.